Всім вітання. Silver Wolf на зв'язку. Дві годинки тому повернувся з копу. Так. Ви... Ой. Як ви розуміли, це розпаковочка. Розпаковочка. Так, дані не палимо, дані не палимо. Так, приїхала до мене знову посилочка за кордону. Так. А вона і так відкрилася непогано. Так, ось приїхали. Так, ціну вам не скажу. Тут написана вже ціна, тому що посилки відправляються через посередника. А запанахали, а запанахали. О, достану зараз. Ось о, красунечки. І так. Давай, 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 лови фокус. Не хочеш? Бачите, не хоче фокусуватися. Це приїхали до нас копійки США. Щас на макро. Кожну окрему монетку подивимося. Так, вибачаю за освітлення. Почнемо. Так. Буде забивати, да? Ну нічого. Так. Це у нас квотер двадцять п'ять центів сорок четвертого року. Монетка з обігу, трошки підношена, але все одно вони досить непогано йдуть. Так, ось о, гурт підношений. Далі. Кеннеді. шістдесят четвертий рік. дев'ятсота проба. Це ось блискучий. Ось як горить. Ой-ой-ой-ой.
Так, і ще два в патині. Чистить не буду. Вони двоє, подиви. Ай-яй-яй, як воно грає, а? Як воно грає, ви зацініть, а? Як воно грає. І ще один Кеннеді шістдесят четвертого теж в патині. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так блистить дев'ятсота проба. Да, до речі, всі монети дев'ятсотої проби. Так що. Ух, дивіться мої відео і на YouTube. YouTube, посилання на YouTube канал в шапці профілю. Щас буду пробувати. Ні, виставляти я вже буду завтра. Щас просто скину адміністратору аукціону, де мене забанили за скаргу, що я мошенник з гнилой душонкой з одного регіона, регіона, ждуни, блін. І вже завтра вже буду виставляти. Так. І у нас тут. Оп. Ось що. Так, щоб не збрехати, ось сорок три і шість грами срібла дев'ятисотої проби. Всім привіт, Silver Wolf на зв'язку. Я втомлений голос, я з копу. Так, і ось похвастаюся. Камера, звісно, не передасть цієї краси. Так, ось єдина монетка за три, навіть чотири години блукання по лісі. Ось. Але стан досить приємний. Все воно в такій ось патині, але після підпатиної видно, що вона геть зовсім ціла. В мокрому стані виглядає набагато краще, камера не передає.
Що ми маємо? Ми маємо деньгу Анни, Іоа... Анни Іоаннівни тисяча сімсот тридцять дев'ятого року. Монетка була загублена в майже ідеальному стані. Камера не передає, зараз спробую вимкнути світло. Ні, без світла темно. Монетка потребує професійного очищення. Вони недорогі. Вона має два різновида. Ось по ці ось визначаються по оці квіточки розетка. п'ять шість пелюстків. п'ять це монетний двір Єкатеринбург. А, а шість пелюсток це монетний двір Москва. У мене, на жаль, п'ять. Але все одно, от при професійній чищенні монетка заслуговує місце в колекції. Ну, стан дуже шикарний, лісний, збереження. Стан шикарний, ось гурт по колу цілий. Вона, бачите, не кругла. Така овальненька йде. Навіть вона по вазі майже каталог. Не достягує там якихось сорок міліграм. Ось. вісім дев'ятнадцять каталог. У мене ваги трохи брешуть. Але десь так. Так що такі справи. Ще зроблю фоточки і в групу викладу. Всім привіт! Silver Wolf на зв'язку. Так, у мене дві посилочки. Одна вже розпакована, я приніс тільки дому, тільки саме зміст. Тому що брав на O L X і, до речі, непогано взяв.
Так. Отак ось достаємо. О, блін, запхали ж, а? А запхали. А ще картонку ще діставати. Так, пакуванчики не рвемо, ще пригодиться. Так, так. Я упаковки старі не викидаю. Я роблю з них певну ступінь захисту, яку саме не скажу. Так, все. Ні, ще не все. Вона ще замотана. Ось сьо. Так. Ось сьо моя красунечка відкладена. Так. Оп, так, це нам поки що не потрібно. Так. Ось замотали. Так. Замотали, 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 замотали. Так, це нам теж не потрібно. Так, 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 так. Замотали. Ось що. Мої ініціали. Світло, не світло не витягує. І що це у нас? А це у нас я виграв в дуже непоганому стані. десять золотих. Полонія, вона же Ядвіга тридцять третього року. Так, а що це я не вікном картинку? Ось все. Щас вам вікно світло. Так, більш детальний опис монети я надав. Надам і фоточки вже зроблю, які будуть вже на аукціон йти. Монета майже без пошкоджень. Це друга по величині монета, яку я тримаю в руках. Срібних перша була два з половиною гульдена, двадцять п'ять грам. Ця двадцять два грама.
Краса. Ой. Ось вони гроші. Уф, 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 уф. Наступні. Те, що я вже розпакував. Так. Включаємо. Картинка ще бігла. Ось. Стамбул. Стамбул, здається, на задньому фоні. Так. Ось. О. Це вже з O L X. З O L X. Е, можна сказати, вдалося їх урвати. Полював я довго за цими монетами. Е, спочатку ціна була одна, потім я почав торгуватися, не зійшлися, а потім я ще почекав. І в кінці кінців я їх забрав дешевше тієї ціни, яку я пропонував з першого разу. А чому так? Тому що, як ви бачите, ці монети чорні. Вони в такій, скажімо, некрасивій патині. Чому вони не в красивій патині? Скоріше за все, вони десь лежали в сироватому місті. Ймовірно, ці монети частина сучасного кладу. І так, що ми маємо? Коротко по монетах пішли. Так. Це вже вам вже знайомий Кеннеді. п'ятдесят центів, хайп долар шістдесят четвертого року. дев'ятсота проба. Гарні монети. Це, до речі, якщо не помиляюся, тут є монетний двір. Зараз, ні, зараз не бачу. Так, далі. О, які звенять. До речі, чудо гар-, гарно так звенять. Так, це у нас, ага. Це у нас е, теж Кеннеді уже шістдесят. Включу світло. Це, бачите, вони блистять, тільки темні. Все з ними чудово. Це у нас шістдесят восьмий рік, але Денвер, здається, да, буква Д. Монетний двір. Теж їх собирають і по роках, і по монетних дворах. Є декілька монетних дворів. F, T, S і без монетного двору. Це теж там вони, забув, яке місто їх випускає. Кожного різна ціна. Це в нас чотирисота проба.
Так, це така вже монетка в мене була. Це п'ятсот лір, присвячені Данте Агілере тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, Італія. Ось, до речі, тут а, у них унікальний гурт. Він у них такий, можна сказати, комбінований. О, щас камера буде погано передавати, ну ось десь так. Е, непогано йдуть. Може, яку, може трошки ще підправлю. А це у нас сто лір, теж присвячені, не пам'ятаю, які події. Це тисячу лір, вибачаюся. тисяча дев'ятсот сімдесятого. Теж, що тут? Конкордія, Конкордія, Рома, Капітол. Якісь чомусь Риму присвячені. Я точно не пам'ятаю, я в описі добавлю. Ось тут чіткіше ось гурт видно. Все він такий комбінований, бачите. Літер, е, саме поле гурта вдавлене, а літери вип-, випуклі. Ось о, теж блистить в гарному стані. Так що, отакі справи. І ці монети, чого вони так довго продавалися? За те, що вони чорні, і там були жахливі фото. Люди, які то були жахливі фото, під якимось вуглом, на якомусь грязному столі. Розмиті, розмиті. Це я знаю, як ці монети виглядають.
Ось, ну, в мене виходить п'ятдесят грам. п'ятдесят грам. Цих двадцять два, сімдесят два грама. сімдесят два грама срібла я й купив. Так що буду монтувати відео. Е, розпаковка відео у мене затягнуте вийшло, тому що монет було дуже мало. Приходило дуже мало. Ті, що монети з-за кордону мало було виставлено, там є е, декілька монет замовлено, але я їх відправку не буду поки підтверджувати, тому що їх там мало. Мало. Як уже буде більша партія, тоді буде розпаковка за кордону з Італії. На цьому все. Дивіться мої тіктоки, мої YouTube, мій YouTube. Підписуйтесь, щось коментуйте, ставте лайки. Це дуже допомагає просування контенту. Просто, ну, вам, вам не тяжко. Якщо там вам щось сподобалось, не сподобалось, поставте дизлайк, пальцем вниз, це теж непогано. Всім мирного неба, Silver Wolf на зв'язку. Так, ось посилочка вже відкрита. Я на пошті провіряв, тому що забувся, що за лот я покупував. Ось він. Так. А тепер передісторія. Е, я сьогодні мався забирати три лоти. Е, оцей лот і два лота з O L X. Я замовляв O L X доставка. Один лот е, під сумнівом був рубль Миколи Другого тисяча дев'ятсот восьмого року. Рубль виявився Рубль виявився гарною копією. Я не фотографував, дуже багато людей було, не знімав, поки з, з тим ось руки ще досі рижі від хромбіка. Гарно зроблена копія. Копія мідна, покрита спочатку нікелем, а потім е, посріблена. Е, вага все тримає, магніт, само собою, що мідь не магнітиться. Єдина паль, що воно посріблена, якщо акуратненько ребель е, реберце почухрати, то реакції вже, звісно, що не буде. І друга паля, все-таки гурт. І навчилися вони робити гурт. Відписав продавцю, продавець не возмущався, я тільки втратив на доставці. Друга ситуація, замовив три монети на O L X. Е, пишу дві монети, і наче мені там розказували, що та то ви за дві монети стільки заплатили, три монети коштує дороже. Ну, і, в общем, хапу, хапуга неадекватна. Далі воно взагалі почалось матюкатися, так що запам'ятайте, на O L X продає монети Олександр, е, фамілія Качо чи Качан, вже не пам'ятаю, з міста Києва, новий аккаунт, нік Алекс, зразу шліть його в дане місце. Ну і вернемося до цієї монети. Ця монета була куплена в групі на Фейсбуці. Ось ми маємо ось майже в гарному стані, там декілька подряпин. Це сто франків тисяча вісімсот п'ятого року, зараз вікну світло, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, пам'ятні при... присвячені Емілю, Емілю Зола. Емілю Зола. Ось таке ось. І зараз світ, вже вечір, вже світло погане. Еміль Зола. Ось що вам все воно така гарно грає. Монетка гарна. До речі, як ми бачимо, монета вже йде без гурта. Вже йде без гурта. Е, так, це в нас дев'ятисота проба має бути. Ну, в мене виходить п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять з копійками, чуть більше там. п'ятнадцять з копійками грамів. Десь так вона має бути. Ось єдине, єдине. Я на емоціях дуже страшенно. Та скотина ще почала ображатись, матюкатися. Ну, в общем, ще раз скажу, на O L X куплять собі дорожче. У мене за тиждень, це вже ну, за сім днів, це вже третій лот, від якого я відмовився. Тому підпомните, це монети. Ну нічого, вам подобається розпаковка. Розпаковки поки що мало. Ось, ще раз покажу вам цю монетку. Ну, як монетка має незначні потертості.
На виступаючих та маленькі подряпинки має. Ну, то не суть. Ось, колеги, вирішив пізняти їх на сонечку. Ось о. Все як бликує. Монети насправді дуже в гарному стані. Вони були заховані, майже не були в ходу. Дуже гарні поля. Дуже гарні поля, ребра. Сколів немає. Ось. Блиск чудовий, ну камера все одно не передає. Ось такі справи. Ставте, щось коментуйте і на TikTok, і на на YouTube. Поширте, якщо вам сподобалося, це не важко там натиснути два рази ту іконочку. На цьому все. Всім дякую, до побачення, всім мирного неба.